Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам показати, в мене ось тут виросла велика троянда, великий кущ уже. І вона мені на тому місці дуже заважала, мені треба її відсадити. Ось я викопала. Бачите, спочатку треба її обрізати зовсім. Ну, тут вже видно, ось бачите, збоку ось пішов такий корінь, молодий відросток пішов, і ось корінь. Я ж тут я його зразу відріжу і пообрізаю спочатку оцей кущ. Добре-добре обріжу, а потім будемо дивитися, як його можна поділити. Відрізала спочатку я ось корінь один, тому що відділила, ну, сильно вкупі все багато зрослося, тому ось відрізала просто, бачите, ось тут видно. Відрізала ось оцей тоненький, ось буде кущик молоденький, відсаджу його. Тепер ось цей. Ну, цей треба тепер добре-добре почистити. Ось який він зараз. Зараз я його пообрізаю, побачите, щоб не була така велика нагрузка на це коріння. Зараз я його обріжу. Ви бачите, що лишилося? Лишилося дві товсті гілочки. Ми їх просто тако коротенько обріжемо, нічого собі. Отак от. Раз і два. Ну так, щоб нагрузка на коріння не була. Щось моя сікадра хоче зламатися. Отак. І бачите, як лишилося. Правда, це сухе, але вже треба взяти пилку і підпиляти тут. Хоча тут корінчики, ну, візьму, що це відпиляю зараз. І буде такий гарний, гарний корінчик. Ось і другий. Бачите, ось я тут відпиляла буточок. Так, правда, скажу, що це було не так то просто. І ось корінчики, я їх посаджу. От вони зацвітуть на осінь. Мені потрібен один, а ті кущі будуть на продаж. Ну, зараз буду далі дивитись. Так, тут у нас теж можна, бачите, ось тут отак от відрізати, ось тут отак от. І буде ще один корінь. Зараз його відріжу. Бачите, які ось корінчики збоку, два. Ось тонесенький. Так, зараз знову це все відрізаємо. Так, зараз я відріжу.
Так, ось у нас вже третій корінчик. Бачите, ось один, два, три. По-перше, вони вже будуть молоді, не будуть такі старючі. Гляньте, яке коріння. Нам стільки цього коріння не треба. Зараз теж обріжу. Ось тут обріжу, о, ось. Ось тут отак от обріжу, а це все викинеться. Зараз обріжу. От бачите, це коріння нам вже не потрібне. Ну, вже старе тут давно росло. Так, тепер дивимося сюди. Знову оце посадимо, оці всі бокові нижні треба повідрізати. Знову я зараз відключу, що одна не дуже виходить. Однією рукою тим більше не зможу, бо ріжу цими ось з цим сучкорезом. Треба тільки двома руками. Зараз обріжу. Ну, ось бачите, як лишилося. Ну, цю собі посаджу. Так, ну теж треба, корінчики треба попідрізати трошки. Так, все колюче. Треба так трошки кінчики пообрізати. Що я копала, десь там поцарапала їх. Так. Отак, бачите, корінці досить непогані такі. І зараз підстрижемо це. Зараз знову оцей верх повністю обріжу. І лишу оці дві гілочки всього. От і все. І у нас вийшло, ось бачите, 4 кущі. Так що можна викопувати великі старі кущі троянди, можна їх ділити. Головне обрізати верхні гілочки, ці зелені пагони, щоб вони не висосували сок з коріння. Коріння, бачите, які гарні ось. Це все закопається в землю, присиплю попілом, закопаю в землю і все. Полию. Цей я собі лишу, а ці лишу потім, як зацвітуть, восени покажу, можливо, хто захоче, тому що 4 кущі однієї троянди мені не треба. Здається, ця називається балерина, вона така однорядна троянда. Гарна, ну, але все одно 4 кущі мені не треба. Так що, друзі, отак, кому, можливо, теж виросла стара троянда, заважає, ви боїтесь її прибрати, тож боятися не треба. Як бачите, ось викопала її, поділила. Я вже таку Таке вже робила, тож я знаю, що воно все приживеться. Головне добре поливати, поливати, поливати і поливати. І все добре приживеться. Ну і обробляти від хвороб. Вже потім навесні, як вони почнуть розпускатися, потім вже посаджу десь через пару тижнів, вже пролью якимось корнівіном чи ще чимось там, мегафолом або ще щось куплю там, таке, щоб воно краще вкорінялося. І все поки. Ну, як буду вже виїжджати в місто, потім куплю щось. Так, поки їхати до міста не буду заради цього одного укорінювача. А вдома нічого нема. Так, ну от і все. Отаку роботу ми проробили з трояндою старою, старим коренем. Як бачите, можна сміливо її розділити. Якщо вам якась подобається, можете викопати, поділити. Коли корінь великий, можна сміливо ділити. Як бачите, ось це все піде на дрова, а це піде у землю. Бо ще точно не знаю, де я ще ці три кореня посаджу. Ну, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде Україна.